Доброго всім ранку. Зараз у нас третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми зараз знаходимося в місто Дніпро, житловий масив Перемога, поблизу кільцевої розв'язки, неподалік торгівельного центру Аполло. І тут знаходиться вже перша точка з продажу новорічних ялинок. Можете бачити, скільки ялинок вже завезли. Продавець нам розказав, що коштують такі ялинки від чотирьохсот до півтори тисячі гривень. Тому, якщо у вас є бажання вже придбати новорічне дерево, можете приходити сюди, житловий масив Перемога поблизу Аполло, неподалік кільцевої розв'язки. Прямо практично поряд, тут можете бачити, знаходиться Варус, і тут знаходиться точка з продажу ялинок. Це, можна сказати, одна з перших таких точок з продажу ялинок, яка з'явилася зараз у нас у місті в дві тисячі двадцять п'ятому році. Потім, якщо з'явиться ще більше адрес, ми обов'язково на них прийдемо, подивимося, розкажемо, що скільки коштує, які ялинки взагалі продаються. Ну, можете бачити, які розміром дерево, ну таке десь півтора метра у висоту, ну таке стандартне, можна сказати, дерево. Ну, коштують від чотирьохсот гривень і більше, там сягає півтори, може навіть бути більше. Точка знаходиться на житловому масиві Перемога. Якщо ви тільки но доєдналися і маєте бажання зараз придбати новорічне дерево, можете приїжджати на житловий масив Перемога, місто Дніпро, і поблизу торгівельного центру Аполло. Можете бачити, практично напроти Варусу стою, і тут а, продають перші в місті новорічні ялинки. Потім, я думаю, якщо буде змога, подивимося, скільки коштує штучне дерево, якесь дерево тільки впало, скільки коштують новорічні прикраси, оскільки зараз це дуже-дуже актуально. Новорічне, можна сказати, такий ажіотаж в самому розпалі, не дивлячись на війну. Продають вже новорічні прикраси, продають вже новорічні подарунки, і люди вже потрохи готуються зустрічати новий рік дві тисячі двадцять шостий рік у період війни. Це вже буде четвертий такий в нас новий рік під час повномасштабного вторгнення. До речі, нещодавно поставили ще ялинку на Кельнському бульварі. Катеринославський бульвар він раніше називався, ялинку вже встановили. Це не офіційна ялинка, хочу сказати. Можете приходити туди, робити фотографії обов'язково і ставити хештег або відмічати нас на фотографіях, і ми будемо вже ваші фото додавати в наш щотижневий топ, який виходить щосуботи. Тому можете приходити, Кельнський бульвар, там стоїть новорічна ялинка. Як я кажу, це не офіційно. Поки що стосовно офіційної ялинки, поки що під питанням, однак є певні закупівлі, там можете подивитися на сайті ді пі Інформатор. До речі, ми ще зараз знаходимося на житловий масив Перемога, продають перші в місті новорічні ялинки, від чотирьохсот гривень ціна сягає. Тому обов'язково купуйте, якщо у вас є бажання. Дякую, що були з нами, і доєднуйтесь до інформатора еф ем.